Як налагодити жовчовідтік? Ви в мене про це питали, і я відповідаю. Привіт, мене звати Каленська Ірина, я сертифікований практикуючий нутриціолог та член Асоціації хелс-коучів України. Практикую налагодження жовчовідтоку давно, тому знаю, як це робити. Перш за все, ми маємо збалансувати раціон. Так, по жирам, білкам, вуглеводам, не забувати про корисні жири. Обов'язково необхідно включити зелень та овочі у достатній кількості, так як я розповідаю в своїх відео про те, як збалансувати раціон. Окрім збалансованого раціону, білку, жирів, вуглеводів, правильних якісних клітковини, ми маємо не забувати про питний режим. 30 мл на 1 кг вашої оптимальної ваги буде достатньо для того, щоб печінці допомогти утворювати жовч. Адже печінка протягом всієї доби утворює десь до 1,3 літрів жовчі, так, і для цього нам потрібна рідина. Також необхідно обов'язково підтримувати свій жовчовідтік нутрицевтиками, травами, такими як артишок або силімарін у вигляді розторопши, яка буде підтримувати роботу печінки. Але це все робиться тільки після того, як ви пройшли певну діагностику. Також необхідно підтримати жовч, якщо вона не концентрована, неякісна, солями жовчних кислот або тутка з айхербу. Так, це будуть солі жовчних кислот, які будуть робити більш міцнішою вашу жовч. Також в деяких випадках, якщо у вас при порушеному жовчовідтоці є жовчокам'яна хвороба, то артишоки вже вам не протипоказані. В такому випадку ми можемо додати лецитин. Лецитин, дозування 1200 мг на день, будуть теж робити більш концентрованою жовч. Насправді все дуже просто. Питний режим, відсутність стресу, так як жовчний є органом стресу. Також ми додаємо з вами певні нутрицевтики, і буде вам велике щастя. Жовчний скаже дякую, а печінка вдвічі скаже дякую. Дякую вам за увагу.